Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося прикраси з Ізраїлю. Красиві ізраїльські прикраси з камінцями, які в мене є сьогодні. Давайте подивимось. Сережки з лабрадору. Це, по-перше, ось такі будуть. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тут красива форма, вони ще можуть бути з кіанітами. А, так, п'ять, чотири з половиною сантиметри в них довжина, приблизно камінець півтора сантиметри. Тут такий красивий зелено-жовтий відтінок. І такого кольору у нас сьогодні буде ще лабрадор. І ось такого плану сережки з лабрадорами. Ось ці дві тисячі. Тут е, одні лабрадорчики півтора сантиметра і трошечки менші зверху. Однакових відтінків. Такі можуть бути ще з адулярами в такій моделі і кіанітами. п'ять сантиметрів висота. Вони всі приблизно в районі восьми грам обидві. Може, вісім з половиною. Не такі крупні. І ще бувають до них підвіски. Тут такий, бачите, в полосочку. А тут такої нема полосочки, тут інші. З шерлу сережки цього разу ось такі. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, чорний турмалін з такими підвісними частинками. Воно повністю, як це сказати, повністю рухаються. Всі елементи такі вони не, не жорсткі, от, на відміну від попередніх. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень чорний турмалін. А дуляри є ось такі, дуже красиві. Вони невеличкі, по чотири грами кожна сережка, тисяча вісімсот гривень, півтора сантиметри, тут також камінчик, на ось такий, ось такій шпильки. Типу як привушки, тільки звисає.
Привушки, ні, привушки це б тоді була вона повністю. Ну, вони просто тут немає елементів, які б рухались, тому я так сказала. Дуже красиві кольори камінців. Такі яскраві, особливо ось ця сережка. Каблучка з адуляром є зараз ось така у розмірі сімнадцять і сім тисяча гривень вартість. Невеличка, прям така манюнька-манюнька. Ну, буде, я думаю, що має бути на сімнадцять з половиною. Ось такий адулярчик, досить такий яскравий, ну, не сильно блідий. Далі ось такі сережки. Ой, і мені здається, попередня каблучка б красиво б до них підійшла. Тут красиві адулярчики, маленькі-маленькі, десь приблизно дев'ять міліметрів. тисяча шістсот гривень. Тут камінці повністю закриті, але вони такі довгі. шість сантиметрів висота, красиві, стильові, і адуляри добре так світяться. У нас, може, скоро будуть ще адулярові намиста, от хто чекав. Адулярові намиста. Я маю на увазі це до серії індійських прикрас. От, і адулярові набори з Індії також очікуються найближчим часом. Але от в цих прикрасах адуляр яскравіший, того що, напевно, є якась підложка під камінець, яка, ну, може, тим, що закрита, то посилює блиск цей камінця. тисяча шістсот гривень вартість. Наступні сережки. Тут також камінець закритий, дві тисячі гривень вартість. Тут адуляр і лабрадор зверху. Також вага в районі восьми грам, ну вони всі приблизно так і йдуть, там де менше, плюс-мінус. Лабрадори зверху ось такі зелененькі. Може, хочу замовити, щоб тут була перлинка. От раніше так робили, може зараз ще роблять. Адуляри і лабрадори також тут закриті. Наступні сережки з лабрадорами. Ось такі сині красиві лабрадори. Тут десять грамів вага об-, обох сережок. Того, що тут багато срібла. тисяча сімсот гривень вартість, висота шість, п'ять і вісім десь сантиметрів, камінчики по одному сантиметру.
Такий красивий синій колір. Наступні сережки у нас будуть з оніксом. Така трохи незвична модель. А, тут онікс і гранат, десять і чотири вага. Гранат просвічується бурякового кольору. Натуральний тут гранат і натуральний онікс. Ось такі. тисяча чотириста гривень вартість. Довгенькі за розміром шість сантиметрів. Далі тисяча шістсот гривень ось така модель. Тут красивий лабрадор. На шпильках. Одна сережка чотири і шість. Трошки вони асиметричні. І з гранатами така сама модель, зараз покажу. Тут багато срібла. А, тут ще фіаніт зверху. З гранатами чотири і три. Трошечки, трошечки менше. Тут красивий гранат червоний і камінь тут закритий. А в попередніх, в попередніх також закритий. Так само одна сережечка трохи більше. Я маю на увазі, що вони не ідеально однакові. Одна трохи менше, друга трохи більше. Ручна робота, що поробиш. Хоча, може, це форма така. Продовжуємо. Лабрадор сімнадцять і сім, тут камінь повністю відкритий. Тут є три золоті накладочки, тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Ось такий тут камінчик лабрадор. Він у нас приблизно тринадцять міліметрів. Ось такий напівкуля. Сережки лабрадор є ось такі. Тут одна сережка ідеальна, а друга отака от, ніби як з включенням. Це нормально, але кому критично, то я показую. Він то лабрадор такий і є, просто от я не відчуваю, щоб воно чіплялося, але виглядає от як така плямка. А, та, а так синій красивий колір. Я маю на увазі, що це може перфекціоністам не підійде, от, але в них вартість тисяча сімсот гривень, то можна таким чином собі взяти трохи дешевше. Далі довгоочікувана модель монетки. Ось така бронзові монетки. Тут трошечки-трошечки, бачите, срібла. тисяча шістсот гривень. Ось такі, до них є така ж маленька підвісочка на шнурочку. Може бути як комплект. Тут срібло і бронзова монетка. От. Римська монетка. Якщо набором, сережки та підвіска буде дві тисячі п'ятсот гривень. І схожі монетки, єдине, що тут вони трохи крупніші, тут чотирнадцять грам на обидві, того що тут більше срібла, бачите, в окантовочці. І візуально ця монетка здається менше. Ось так вони будуть виглядати позаду, ось так вони виглядають попереду. Тут висота п'ять сантиметрів, і монетки наче тут у нас на інший бік, бо в попередніх тут ось ця була лицева частина. Ну, так вони рандомно стоять. Кожен раз по-різному. Ці трошечки довші за попередні. І ще в нас є адуляр, якщо точно, у розмірі вісімнадцять і вісім. Я боюсь сказати дев'ятнадцять, що шинка широка. От, але може, може налізе.
Тут красивий яскравий адуляр в... Ем, який я розмір сказала? Боже. Так, <laughs> переслухайте. От, красивий яскравий адуляр в такому розмірі і ще трошечки менший. Я, е, так, тисяча шістсот гривень вартість обох, точніше кожного, а другий сімнадцять і п'ять. Ну, це кому маленький треба. Вони обидва яскраві, обидва красиві. От я не знаю, може комусь маленький розмір треба, то поки є, можна забирати. сімнадцять і п'ять і вісімнадцять, вісімнадцять і вісім, я сказала. Ось такий вісімнадцять і вісім. І у нас є з вами ось така каблучка. Тут красивий яскравий лабрадор. Е, так, що, що мені тут? А, ні, тут, тут мені все сподобалось, то в наступній. Так, тут розмір вісімнадцятий, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Я, я хотіла сказати, що вона схожа на наші українські прикраси. У нас одного часу часто так робили, з ось такими е, завітушечками. І красивий такий зелено-блакитний лабрадор. Маленький, десь міліметрів вісім, да, сім-вісім міліметрів. От, але він так акуратно сідає на пальчик, вісімнадцятий розмір. Це наш лабрадор. З вами є ось така підвісочка на шнурочку зі срібним таким маленьким замочком. Тут е, трошечки як такий лабрадор, як, е, як сказати, от, як пошкарябаний. Чи може це сліди клею? От я не можу зрозуміти, що з ним не так. От. Вартість у цієї, у цієї підвіски буде вісімсот гривень, от через цей. Сам камінець яскравий, але по поверхні от така історія. Якби його трошечки зашліфувати. Зелений красивий колір. І приблизно така ж <laughs> історія з каблучкою у розмірі шістнадцять і п'ять, може бути.
Схоже, схоже, що шістнадцять і п'ять. Ось така. Тут в гранатику збоку маленька-маленька щербина. А, не маленька, вона досить така помітна, просто так одразу і не видно. Ось така щербинка. вісімсот вісімдесят гривень вартість. Такими квадратиками він іде. Через цю історію то трохи дешевше. Це в нас гранат, це в нас лабрадор. У мене, знаєте, лежить такий красивий браслет е, індійський з лабрадорами, з крупними. І мені здається, що якраз кольори схожі. п'ять тисяч гривень вартість у нього. Ні, вони більш сині, але є і зеленуваті. Ось цей схожий. Ось цей схожий, він за розміром регулюється. Тут всі лабрадори такі красиві, шикарні. Камінці в завальцовки, і вони ще додатково проклеєні. Щербинка така позаду. От, а, ну, вона невеличка, але через відблиск, відблиск, е, здається, великою. Адуляр за розміром, адуляр, лабрадор за розміром регулюється. Адуляр у мене браслет е, також є, якщо комусь треба. Хоча, я думаю, в індійських відео я покажу. Від вісімнадцяти з половиною, потім на дев'ятнадцять і п'ять або на двадцять один, це я сказала довжину, на те, що можна застібнути. Ось така у нас сьогодні історія. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Ось такі ізраїльські прикраси, але це в нас браслет індійський. Дуже красиві камінці. Якщо брати кам-, каміння кращої якості, то в них іде уже нова вартість. Тому у нас будуть <laughs> не такі суперові, того що я брала аметист суперовий, щось його ніхто не захотів. Хоча камінці, там, в принципі, якість, ну, у них у всіх непогана у аметистів, тому що це не такий камінь нерідкісний. Але там була цікава огранка. От якщо ви не дивились моє коротеньке відео, перегляньте, який там у нас був аметист. Я її кілька разів показувала і браслет, і набор. От. Браслет лабла, ла, Лабрадор. Лабрадор. Якщо, в принципі, вам цікаво, у мене в огранці є адуляр, я так швиденько зараз покажу. п'ять тисяч сто гривень ось такий. Він біленький, з іризацією, регулюється. Це природня плямка, вона часто буває і на лабрадорах, і на адулярах. От, але тут у нас камінці в огранці, тому він меншенький. Також красивий такий. Камінці взагалі класні. Карабінчик такий. І регулюється. Я вже тоді скажу довжину від розміру шістнадцять і два, сімнадцять, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і один. Це те, що можна застібнути. Буде отак красиво на ручці. Все, тепер, <laughs> тепер точно прощаємось, подивилися максимальну кількість прикрас. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.